Де ручка паде, дідичок вінок кладе, ненечка поправ її, у село веріжіє, у село
Кулачами, кулачами благословіть, ви так. Так. Гай, тепер бери віночок, бери, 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 бери. Так, так, гай. Так, так, так.
То зараз, бо вона се перекрутила.
веріжіє.
Ну то я не можу. Я так собі поправлю.
Ой, у село моя ненько, у село, ой, у село моя ненько, я в село, щоби наші родиноці весело, щоби наші родиноці весело. Ой, у село на весілля просити, ой, у село на весілля просити, найменші сидитиноці вклонити, найменші сидитиноці вклонити.
Поправлю, а ти вставай, цілуйся з татом, з мамою, я зараз тобі поправлю, гай. Гай, вставай так само, ну. Гай, цілуйся з татом, з мамою.
Я тобі, моя ненько, сорочок не прала, що ти мене, моя ненько, на сторону дала, на сторону дала.
То й то я. То я дай. Галя, тепер коси уїжджі. Тепер уїжджіть коси. Та й то.
На стороні люди добрі, лиш би з ними бути.
І най дівчата обирають беруте, а я собі буду їх кінчати.
Я за своє рідне село не можу забути, не можу забути. Проши, дідику, проши, проши, дідику, проши, прив'язати коси, косики прив'язати, хорошо заспівати, хорошо заспівати. Не рік, не два це гоненька чекали, не рік, не два це гоненька чекала, щоб ти коси до деревця в'їзала, щоб Коси до деревця в'язала.
Хай дружки, туди беріть чіпляйте квіти.
Від ходечка й до вершечка ялинка, від ходечка й до вершечка ялинка, а на самій середині калинка, а на самій середині калинка.
Яка то
Та калиночка червона, яка то та калиночка червона, така наша молоденька горова, така наша молоденька здорова. Годиночка, що плакати буде, що плакати буде. Прийде така годиночка, прийде така днинка, що заплачеш, заголосиш, де моя дитинка, де моя дитинка.
Нема
Моєї дитиночки, нема моєї душки,
нема кому
поскладати на постіль подушки, на постіль подушки.
Нема
моєї дитиночки, нема моєї квітки, пішла би я візера бідне,
що вони тебе вда не брали, ні братчики
рідні, як братчики рідні,
що вони тебе вда не
брали, тобою не гордили, що вони тобі молоденькі вінка не збавили, вінка не збавили.
Віди, віди, молоденька, стань собі на приску, та й пойди, пойди дівчаточкам, та й за товариство, та й за товариство. Товаришко, й товаришко, й товаришко Анно, чи так тобі, та як мені, за тобою
бавно, за тобою бавно.
Ой, ці бано, ці не бано, не буду казати, Що їх меси віддавати, то не буде знати,
То не буде знати. Паде роточка, паде. Тут вінок тут, ні? Чи що тут? Відчепієш? Ну, вінок чіпіє.
Маточка вінок кладе, а друга помагає, й село виріє, й село виріє. Ти молоденький, ти молоденький, камінне серце маєш. За столом сиди, сльози не врани, за мамку не згадаєш, за мамку не згадаєш. Що я сама себе сказала, що плачу? Хоч тобі молодому співати. Ну, я. Ти будеш карапуза свого годувати, свого годувати. Уже не все, що пірнати, та взяв пили хату, та не мали що робити, запалили хату, запалили хату. Хата горить, хата горить, хата догорає. Пили хати, пили хату, гайдуків сідає, гайдуків сідає. Уже маєте веселу.
А що вона видить? Я плечима сто.
Я,
Я думаю, що
Буде, хто мене на старість доглядати буде? Лишаю вам, мамко, молодшу сестричку, але без мене буде сумна хата. Але без мене буде сумна хата. Буде сумна хата і сумні одвірки, що вже не буде других, що вже не буде кохати Заграйте музики, заграйте органи, нехай мої мамі у труби. Заграйте музики, заграйте у труби, нехай мої мамці жаль великий буд. Нехай мої мамці жаль великий буд. Заграйте музики на кедрові мості, буду приходити до вас, мамко, в гості. Буду приходити до вас, мамко, в гості.
Добрий день. Кому як?
Може, в коридорі?
Ні. Сюди.
Гірко.
Так, молодим. Ну що, тепер за столи? Йдемо за столи, а зараз.
Чекай, не наперед. Помалу так
Не посипай, не, а ну посипай. Де Василь? Василь, ходи. А де Василько? Василько, брата Митру. А вони там, там.
Найвійде підколочі, найвійде підколочі.
Оля, Оля, туди, ні? Куди йду? Куди, куди йдемо?
Іди наперед.
Поза ворота бистрая ріка з новими кладочками. Я за ворота бистрая вода.
Рятують ні люди. Зла доля зіб'є, зла доля зіб'є, зельва не деководи.
Зараз, зараз, зараз на він летить, прикигне догори. Але прикигай пись може.
А ви дотягуй не, то диви, Вася, Вася, Вася.
Що?
Ви дотягуй зараз.
Зараз чекай, він там з'їже, ми зараз підкигнемо тут у ще раз.
О,
І все, і все буде добре.
Тримайте, хай це займається.
Ні, бо вона вирішила в село з ким ти свій чоловік, думає, який ще якийсь з ким я запитаюся.
Ага, ти думаєш, що з ким?
Думаю, то її я не питаю за її чоловіка.
Вона себе вигородила.
Ой, беруть мене вже, беруть мене вже.
Хапають уже. Дарма між жінками побути, ні?
Ні,
Поле, бо то моє там кров моя там.
Ну, а що? Ні, я прийду.
Ну, а ти вже мене лишиш, мо?
Я зараз прийду, чекай.
Я мала йти на обслугу.
Нікого немає.
Ой, ви знімаєте, я їм.
Не знімай, бо ми не їли.
Ну, не знаю, далі. При, прибутку.
Дякую.
Ай, вибачте, що я трохи не помогу Олю.
Я не говорити.
А ти, Марічку, мене. А що ти чистуєте відразу?
Хліба, солі, все найкраще, аби діти мені добре жили. А потім. Чоколаду давай. Все, тобі найкраще. Що тобі дають бути? Тобі також все найкраще.
Леся і Дмитро, як в нас в народі кажуть, хліба, солі, життя веселого, щасливого, у дружбі, в мирі прожити до кінця свого життя. І ви такі були веселі, щасливі усе своє життя, як ви є сьогодні. Всього найкращого.
Це я не мама не.
Та там тако збоку.
Хліба, соли, усього вам найкращого.
Що ти жила?
А що ви думаєте, що я буду казати?
Ні, то нема, ще поправиш.
Щастя, здоров'я вам, діти, аби я ще дочекав у ваших дітей бути так на весіллю. А що смієтеся? Я не вмру таки, поки не...
Ще хочу жити, ні?
Ще хочу жити. Не важу метрку. О, вже маю двох метрів, я третій, мой, ми тепер тримаємося.
Хліба, мешкання, прибутку вам щасливо. З п'ятниці на суботу мені дивний сон приснився. То стукають двері. Я пішла, відкрила двері на порозі здоров'я. Кажу, дякую тобі, здоров'я, що не забуло за мене. Діма і Леська, також би вас за, за вас здоров'я ніколи не забувало. Я лише лягла, другий сон снився, що стукає до мене, я відкрила двері, а тут стукає щастя. Кажу, дякую тобі, щастя, що не забуло за мене. І також вам, Діма і Леська, бажаю, щоб щастя ніколи за вас не забуло. Я лиш придрімала, знов стукає у двері. Я відкрила, любов стоїть на дверях. Дякую тобі, любові, що ти не забула за мене. І також вам, діти, бажаю, щоб ніколи за вас не забувало здоров'я, щастя і любов.
Добрий вечір.
А де Коля?
Я, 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 я,
Дорогі наші молодята, щоб шлюб ваш відбувся в щасливу годину, хай повниться дітками ваша родина, хай стіл у вас буде хлібом багатий, щоб були шановані мама і тато. Отож цей день.